Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося. Поток на сьогодні, колода, Боже, пасторальне таро казок. Така сімейна колода, чомусь не знаю, для мене вона казкова і сімейна. Так, поїхали. Що треба знати? Хто ви у мене на сьогодні? Подумайте про себе, нічого не притягуйте. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка приймає щось по справедливості, приймає ясність по справедливості. Знаєте, дівчатки, Верховна Жриця. Дівчатки, тут ведающа у нас людина вийшла на розклад. Людина, яка прийняла силу, прямо так і скажу, людина, яка пройшла цей урок, якийсь урок тяжкий, із п'ятірочки пентаклів вийшла по справедливості в своє сонце, в свою проявленість. Людина інтуїт, мінімум. Людина, яка от чомусь мені йде вже зараз розуміє, що в неї є сила, і починає, знаєте, як, ну, рости разом із цією силою. І ця сила починає рости разом із нею. Приймає свою силу по справедливості. Проявляється у світ. Що треба знати? Шикарно. Що треба знати? Вам кажуть про те, що ти отримуєш, знаєте, як тут саме карти, дві карти кубків каже про те, що що б ти не робила, ти повинна це робити з любов'ю. По шістки пентаклів це карта, ти починаєш, знаєте, як отримувати от знання, подивіться на карту, тут бабуся чи мама передає дитині, тут передає оцей весь досвід. Вам кажуть про те, що б це не стосувалося сили, можливо, статку, можливо, якихось, не знаю, родових наслідій, чого б це не стосувалося, знову ж таки. От вам кажуть, приймай це все з любов'ю, насолоджуйся, бери зараз. Розумієте? Що б ти не робила, хтось проєцирує це в життя, хтось розвиває бізнес, і вам кажуть, роби це з любов'ю, не заради грошей. Ти повинна робити це. От якщо ти будеш робити це з любов'ю, тобі ресурс на це просто автоматично підтягнеться. Будеш в дев'яточці кубків, в щасті будеш. Далі, король пентаклів, що у нас? Вам кажуть про те, що якийсь чоловік із сім'ї, з яким у вас фінансова така стабільність, продовжується, знаєте, як довгий період часу, але чомусь ви від цього не раді. От чомусь ви від цього не, знаєте, як скажуть, начебто все є, а радості немає. От у вас і все є, і стабільність є, і чоловік біля вас, зрозумійте мене, і фінансово ви стабільні довгий період часу, тобто ви в стабільності, але чомусь вас це не радує. Ви хочете прямо таки, хочете свята, хочете, знаєте, як якогось нового шансу. Розумієте? Хочете якогось нового шансу на щось. На що ви хочете шансу? Давайте запитаємо. Шансу.
Тузи, дівчатки. Ви знаєте, якось ви якось хочете якусь нову енергію внести. Після п'ятірки кубків, от ви нічого, четвірка кубків, п'ятірка кубків, ви якось, не знаю, при цьому всьому ви почуваєтеся як у розбитого корита, як спустошена зовсім. От не радує вас те, що є. Розумієте, ви хочете вдихнути кудись життя, запалити десь вогонь в своєму серці, взяти на це шанс, дозволити собі кудись рухатися. Розумієте, знову таки, зараз не можете. Розумієте? Хочете до себе повернути фортуну, хочете знову бути в щасті у своїй сім'ї. Отак. Що ще треба знати? От вам кажуть про те, що треба рухатись, дівчатки. Треба рухатися не, знаєте, як, знову ж таки, от якийсь урок, дві карти справедливості, у вас якийсь зараз кармічний переломний момент, от ви його начебто пройшли, і ви знаєте, що робити, але чомусь не робите. Вам кажуть, починай саме діяти. П'ятірка мечів. Ви знаєте про що? Ти перемогла оце все, всі оці, не знаю, з королем якісь болячки, хочеться сказати, чесно кажу вам. Перемогла ти це, шістка жезлів, ти перемогла це, ти можеш сплясати. Ти це все закрила вже. Король жезлів, ну, людина, тут він наразі спостерігає, роздумує, вам кажуть, що ти повинна кудись рухатися в те, що тебе наповнює. Ти можеш це відсвяткувати. Не бійся, підказка. Ти проявила силу, ось прийняла силу, проявила силу. Ти можеш це відсвяткувати, просто не сиди, а просто насолодись цим моментом і починай робити. Давайте запитаємо, що ж треба робити нам? Що треба робити? Перемогла, дівчатки, молодець. Ех, от про що, знаєте про що? Ти повинна якось відстранитися задля того, щоб прийняти силу, дівчатки. От про це воно і йде. Закритися, довчити, розібратися по лицарю мечів, закритися, прояснити щось, довчитися, щось в отшельничестві. Про що? О, знаєте, як, не знаю, от подалі від любові в тому плані, от наодинці, розумієте, прийняти цю силу з любов'ю, розібратися з любов'ю, не на метушню сімейну, а саме почати практики. Розумієте, про що? Ось вісімка пентаклів. Почати робити саме, працювати, пробувати, практикувати. Якщо це не магії, прямо такий проект в оці знання, в оцей родовий ресурс. Розумієте? Тут місяць, знаєте, про що саме? Про те, що шістка мечів, ти вже знаєш, як це зробити, ти вже не боїшся цих ілюзій. Закривай свої страхи, вони кажуть, і рухайся. От збирай валізи і їдь. Розумієте, про що? Може, комусь треба в відпустку сходити на день, два, три, тиждень. Просто в відпустку в плані розібратися, як, куди вам рухатися далі. Вам це прийде. Працювати, поринутися саме в оце родове.
Про що смерть? От знаєте, от кажуть, що прийшов час, коли тобі з цим часом стане все ясно. Те, що тебе обреміняло, те, чого ти не розуміла, те, що ти, от дев'ятка жезлів, десятка жезлів, кажуть про те, що ти, те, за що ти молилась, тут вона от думає, вам кажуть про те, що от закінчуються всі труднощі, вони завершаються у тебе, розумієте? І от тобі кінець, тобі стає ясно все. Розумієте, про що я кажу? Так, трійка пентаклів. Ти починаєш розуміти, куди тобі рухатися. Десятка мечів, знову ж таки, кінець. Кінець, і ти обираєш, обираєш, ставиш крапочку і обираєш, куди тобі рухатися. Ще. Починаєш вчити. Дивіться сюди. Тут вона всюди вона з книгою, всюди вона щось записує, щось паж пентаклів, родове дитя, знання роду, <clears throat> лицар пентаклів. Ви будете наращувати свою от мускулатуру. Ну, образно я кажу, зрозуміли мене? Щось робити те, чого ви не робили, для вас це буде, от як для дитини, знаєте, от якісь новшества. От сонце встає, щось по-новому, новий день прийшов, знання якісь нові прийшли, проект якось, ну, якось по-новому все буде рухатися, розумієте? От і знову таки кажуть про те, що новий рівень. Розумієте? Після жадібності ти начебто відкриваєш весь всесвітній ресурс для себе, родовий ресурс, розумієте? От святкуєш. Після того, коли тобі не вистачало, коли ти зажимав. Знову ж таки, карта того, що вся сім'я на твоєму боці. Кажуть про те, що закривається твоє розбите серце. Ось дивіться, розбите серце, і воно закривається. Вони кажуть, і про те, що ти, от ти не бачила, куди йти. А зараз вони кажуть про те, що ти знаєш, куди ти, рід тебе приймає. Розумієте? Вони кажуть, знову ж таки, карта того, що закінчуй колихати вчорашні історії. Розумієте? Ось у тебе шанс на те, щоб наповнитися, на те, щоб любити, на те, щоб созерцати. Рухайся, дівчатки. Для всіх вона із він, вона сімка жезлів, ти під захистом. Розумієте? Тобі підсвітять. Розумієте? Шістка кубків із минулого. От на тебе зараз приходить оце ось родове багатство, хочеться сказати. Тобі підсвітять, куди рухатися. Шикарно, чесно, неймовірно. Порада. Тут прям саме таки прочитала стар, зірка, старт. Розумієте, стартуй. Уже стартуй, уже вкладайся. За того, щоб на тобі відповідальність по праву, дивіться, перші три старших аркана і порада три старших аркана. Вони кажуть про те, що рухайся, більш нічого не буду докладати, виконуй свої бажання. Куди б ти, чим би ти не займалась, ти знаєш, куди твоя душа тягнеться. Ти повинна будеш вкластися, ти повинна будеш взяти відповідальність за свій рід по праву. Розумієте? От тобі начебто отут дідушка, а це ти. От тобі передається це по праву. Розумієте? На тебе надія роду, на тебе в тобі ресурс роду. Отак. Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за те, що ви біля мене. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю вас.